Це історія про те, як минулої зими у холодному лютому я поринула у справжню східну казку. Ми вирушили у подорож регіоном Кансай, і нашою базою стала динамічна Осака. Але справжнє диво чекало нас у сусідніх стародавніх столицях. Перше місто, яке ми відвідали, було Кіото, серце традиційної Японії. Кіото було імператорською столицею більше тисячі років і дивом уникнуло руйнувань під час Другої світової війни, зберігши тисячі храмів, садів та унікальних дерев'яних кварталів. Наше перше місце тут – легендарне святилище Фушімі Інарі Тайша. На нашому шляху до Фушімі Інарі ми зупинились, щоб спробувати трішки вуличної їжі. Я впевнена, що і у нас є така картопля, але ось у той момент мені закортілося саме її. А далі вхід у Фушімі Інарі. Одразу після головних воріт нам відкрився вид на величну яскраво-червону споруду. Це Ромон. Брама Ромон – це перша велика архітектурна споруда, яку ви бачите після входу. Вона відома тим, що була дарована у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році одним із найвідоміших історичних лідерів Японії – Тойотомі Хідейосі. Хідейосі, який був великим воєначальником, пообіцяв пожертвувати цю браму, якщо його мати одужає від хвороби. Її одужання призвело до будівництва найбільшої брами в комплексі. Одразу за брамою Ромон розташована наступна велика споруда під назвою Го-Хонден – головний храм. Тут проходять головні обряди. Цей храм присвячений Інарі Окамі, божеству рису, врожаю, бізнесу та процвітання. Хоча головна будівля була зруйнована під час війни Онін, вона була відновлена у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році. Усередині шанують не одного, а п'ятьох божеств, які уособлюють різні чесноти Інарі Окамі. Фушімі Інарі – це головний храм із приблизно тридцяти-сорока тисяч храмів Інарі по всій Японії. Поруч із головним храмом розміщене додаткове святилище, яке слугує місцем для ритуальних пожертв. Тут висять дерев'яні таблички Емма з написаними проханнями та яскраво виділяються орігамі-журавлики, принесені в дар за здоров'я та виконання бажань. Існує повір'я, що якщо людина власноруч складе тисячу паперових журавликів і зв'яже їх разом ниткою, створивши гірлянду сенбанзуру, боги виконають їй одне найважливіше бажання.
Після храму починається наш шлях вгору до тих самих яскраво-червоних воріт Торії. Це і є та візитна картка Фушімі Інарі, заради якої приїздять мільйони людей. Ці тунелі створюють відчуття порталу, що веде до чогось неземного, особливо коли ви стоїте всередині цього нескінченного лабіринту з дерева. До речі, цікавий факт. Кожні ворота – це пожертва від японських компаній і бізнесменів. Таким чином вони просять благословення у богині Інарі, покровительки рису, родючості та процвітання в бізнесі. Вважається, що чим більше торіїв стоїть у святилищі, тим сильніша його сила. Зведення воріт – це своєрідна інвестиція у духовну карму бізнесу. Тому ви бачите імена донорів та дати їхніх пожертвувань на зворотному боці кожної брами.
What's your you're, you're distracting.
Погладили котика, йдемо далі. Біля святилища ви всюди бачите лисиць або кіцуне. Вони – посланці богині Інарі. В їхніх пащах часто можна побачити ключі від рисових комор або колоски. У японському фольклорі кіцуне – це не просто лисиці, а духи-перевертні, які можуть набувати людської подоби. Вважається, що чим старша і мудріша кіцуне, тим більше у неї хвостів. Найсильніші мають дев'ять хвостів. Вони відомі своїм розумом, хитрістю та магічними здібностями. Ідучи цими шляхами, мимоволі починаєш вірити, що десь поруч може ховатися чарівна кіцуне, що спостерігає за вами. А на нашому шляху назад нам закортілося поділитися з вами нашими першими враженнями від Фушімі Інарі.
We are on our way back. How do you feel about our first destination?
Uh, first, it's all exciting, like I just said.
Hmm.
Then, because it becomes repetitive, it starts to get uh, kinda dull. Like you wouldn't you wouldn't expect something really exciting, but also because there are many people, so almost no room to move, and then which is natural.
Like same. Hmm.
People are also coming here.
Mm-hmm. In Kyoto, it's better to come here early in the morning, then there will be less people.
I think,
But we came around ten, of course. <laughs> This is the main time when all people come.
yeah, mm, I think even early in the morning there will be still people.
I saw on the internet some people were coming here around seven o'clock.
It's just the more you go up, the less people there is.
It was empty.
I, we can tell this. But we also didn't go up that much because it should take more time, so we don't have much time left.
Yes. <laughs> Yeah. Yeah. So it's like in total maybe two, two and a half hours to go one way.
You say approximately maybe two, two and a half hours to go and to go up and to come down.
Maybe, I don't know.
Другу частину дня у Кіото ми присвятили дикій природі району Арасіяма. Але спочатку нам треба було туди дістатись, бо наша наступна локація була розташована на іншому кінці міста. Як бачите, зима не привід сидіти вдома, тому людей багато. До речі, дістатися сюди дуже просто. Від метро до входу до парку Арасіями всього десять-п'ятнадцять хвилин неспішної прогулянки. А якщо ви прихильник комфорту, можете скористатися автобусом, таксі чи навіть найманим рікшею. Ці хлопці готові нести вас прямо до воріт. Ми піднялися на гору Іватаяма до парку диких японських макак. Підйом був досить довгим, особливо у лютому, коли стежки місцями були вкриті інеєм, а серед дерев можна було побачити сніг. Але вид на Кіото, що відкривається з вершини, вартий кожного кроку.
Круто.
Як на мене, зимові мавпи тут відчувають себе дуже комфортно. Ці макаки – єдиний вид мавп, який живе у настільки холодних регіонах Японії. Їх густа шерсть допомагає їм пережити лютневі морози. Цікаво, що тут нас, людей, поміщають у клітку, а мавпи вільно гуляють навколо. Це інверсія звичного зоопарку. Це їхня територія, а ми тут лише гості.
Ay ya, yanlışlıkla oldu.
You can, you can. Afiyet olsun. Bon appetit.
А далі повний контраст. Величезний бамбуковий ліс Арасіяма. Це місце, де час ніби сповільнюється. Тут неймовірна акустика. Вітер, що проходить крізь сотні високих тонких бамбукових стебел, створює унікальний звук. Бамбук у Японії не лише красивий, але й символізує силу, гнучкість і стійкість, оскільки він гнеться під натиском вітру, але не ламається. Його швидке зростання також символізує процвітання. Цей ліс є своєрідним живим храмом, де людина відчуває себе маленькою частинкою могутньої природи. Після величного Кіото ми поїхали на день до Нари, ще однієї стародавньої столиці. Нара була столицею Японії лише сімдесят чотири роки у восьмому столітті, але саме цей період визначив архітектуру та буддизм усієї країни.
Merhaba arkadaşlar, bugün Nara'ya geldik. Nara'daki geyiklere bakacağız. Geyiklere yemekler vereceğiz ve eğer bulursak küçük e, hediyeler, hatıralar tarzı eşyalar alacağız. Şimdi Inna e, geyikler için kraker alacak ki verebilelim. Öyle değil mi Innacığım? Para sayıyor. Krakerleri gösterir misin?
Нара відома в усьому світі завдяки своїм головним мешканцям – священним плямистим оленям.
I did.
Їх тут близько півтори тисячі, і вони вільно гуляють парком та вулицями.
Uh, that was more proper. Ben bunları waiter gibi bir şeyim herhalde. Yemek getiriyorum, yiyor gidiyor.
Вони настільки звикли до людей, що навчилися випрошувати спеціальні крекери, а деякі, як ви бачите, навіть ввічливо кланяються за ласощі.
Bir tane daha.
І це не просто мила поведінка. Олені насправді реагують на людський уклін як на команду. Але, якщо чесно, були і трішки безцеремонні олені, які бігли за тобою через увесь парк, коли бачили, що у тебе в руках є крекери.
Bak bak bak.
Bu zorla.
Tamam.
Bunların delisini bulduk gerçekten. Şuraya bak. Saliva görüyor musun? He was pulling my pants down.
Нам вдалося від них відірватися, а ось цьому чоловіку було трішки важко це зробити. Така повага до оленів тягнеться з восьмого століття. За легендою, бог грому й меча Такемікадзуті прибув у Нару верхи на білому олені, щоб захищати нову столицю та великий храм Касута-Тайша. З тих пір олені вважаються божественними посланцями, і цей їхній статус був настільки високий, що до тисяча шістсот тридцять сьомого року вбивство оленя каралося смертю. Відчуття, коли ці граційні створіння вільно ходять поруч, неможливо передати.
Bitti. Bak.
Цей парк насправді безоплатний, але майже на кожному кроці є невеличкі стійки з людьми, які
Bitti. Yok. Nasıl? Güzel mi?
А це храм
продають крекери. Храм Хімуро Дзіндзя. У давнину, коли Нара була столицею, тут зберігали лід, зроблений взимку, щоб подавати його до імператорського двору влітку. Храм дуже популярний серед представників індустрії, пов'язаної з охолодженням і льодом, морозива та кондиціонерів.
Наприклад, виробників. Küçük ya, bilmiyor.
Хоча парк безоплатний, тут є деякі місця за вхід, у котрі потрібно було платити гроші. Як, наприклад, ось цей храм. Його можна було роздивитися здалеку, але якщо ви хотіли зайти всередину, то потрібно було платити гроші. І подивившись навколо, ми вирішили, що нам було достатньо цієї прогулянки, і пішли назад до автобусної станції, щоб поїхати і спробувати справжній японський Макдональдс. Якщо чесно, жарена картопля на смак така ж сама, як і у нас. Ця подорож була не просто оглядом пам'яток, а глибоким зануренням у культуру, де кожна деталь наповнена сенсом, від кіноварі торіїв до поклонів оленів. Ми відчули подих тисячолітньої історії. Кіото занурив нас у стародавню велич і мудрість, Нара подарувала відчуття близькості до божественної природи, а динамічна Осака зігріла нас своїм теплом і, звичайно ж, неймовірною кухнею. Особливо мені запам'яталися окономіякі – ідеальний спосіб зігрітися в лютневий вечір. Осака недаремно вважається кухнею нації. Тож, якщо ви мрієте про Японію, не бійтеся обирати зиму. Вона дарує спокій і чистоту, які ідеально гармоніють з філософією цієї країни. Це був незабутній досвід. Дякую, що розділили зі мною цю подорож. Сподіваюся, ці історії та легенди надихнули вас так само, як і мене. До нових зустрічей! Bye-bye!